Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Запрошую до перегляду. Я дякую за ваші вподобайки, підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Наклейки для нігтів дизайн двадцять чотири, є багато варіантів. Декор об'ємний тридцять дев'ять. Пензлики для манікюру двадцять два.
Знаєш, куди?
десять штук пензликів двадцять чотири. Пилочка Баф для шліфування нігтів дев'ять. Форми для нарощування гелевих нігтів двадцять дві гривні. одинадцять гривень фольга. Гель-лаки для нігтів з глітером сорок чотири гривні.
М.
Такий варіант тридцять дев'ять. Величезний асортимент на полицях.
М.
шістдесят дев'ять гель-лаки з блискітками.
А я так хто не можу.
Топ-закріплювач для лаку двадцять дев'ять. тридцять дев'ять коштує пудра.
А є ще такі, дивись.
Дзеркальце двостороннє, кругле з такими милими котиками вісімдесят вісім.
Яке ти собі обрала? Таке за п'ятдесят дев'ять.
Ось таких варіантів є, прямокутне п'ятдесят дев'ять.
А де такі? Мам, ну таку тушку. Що таке?
Нігті накладні, багато варіантів наявності та кольорів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень.
П'ять. П'ять, п'ять. Можна? Очко собі.
Насадка для фрезера двадцять дев'ять.
О. Мама, я знайшла, що тобі потрібне. А куплю, дивись таке.
Олійка для кутикули в олівчику тридцять чотири.
Може, купимо?
чотирнадцять серветки вологі для зняття лаку. п'ятдесят п'ять гривень коштує набір форм для нарощування нігтів. Серветки безворсові дев'яносто грамові вісімдесят вісім. вісімдесят вісім гель для нарощування нігтів перламутровий.
А то
Акриловий гель також вісімдесят вісім.
купиш.
Палетка тіней тридцять чотири.
Не знаю.
Блиск для губ ціну не пробиває. Ось такі блиски по шістдесят чотири.
Яке то і то? А то купиш мені волосся. Мам, диви.
Тональний крем сорок чотири.
Тут є біле.
п'ятдесят дев'ять глітер для обличчя.
А така буде.
бі бі крем сімдесят сім.
А що таке?
Спонжі кольорові для макіяжу двадцять чотири.
Мам, а потім зробимо купила.
Набір спонжів сто дев'ять, шість штук.
Я буду нести. Купляємо по такі.
Щіточка силіконова для вмивання обличчя чотирнадцять.
Дві купляють. Привіт. Що ж таке? То коштує.
Крем гліцериновий для рук сімнадцять гривень.
Дивись, то коштує. Мам.
М.
Шейк Нектар двадцять чотири.
Де таке подивись?
Крем тональний без цінника. Хайлайтер для обличчя з пензликом шістдесят дев'ять. Блиск для обличчя рідкий сорок дев'ять. Блиск для губ кольоровий тридцять дев'ять. п'ятдесят дев'ять ось такі відтінки з шимером. Палітра для корекції контуру обличчя шістдесят дев'ять. Тіні сто дев'ятнадцять. Рум'яна у двох відтінках п'ятдесят дев'ять. Хайлайтер шістдесят дев'ять. Дитячий крем Уті-Путі двадцять сім. Гель для душу Шейк Нектар тридцять чотири.
Знаєш, що то баба Єва.
Шампунь Шаума чотириста сорок грамів сімдесят сім гривень. Сніжна панда папір туалетний п'ятдесят дев'ять. Рута п'ятдесят дві гривні чотири штуки. Рідке мило п'ятсот грамове двадцять чотири.
Можна я мені туди все нос.
По дев'ятнадцять чотириста п'ятдесят грамів.
Мама, того дівчинку школи.
Туалетний папір Десна сто вісім. М'яка іграшка дев'яносто дев'ять. Бантик та стрічка для подарунка п'ятнадцять.
Мам,
Зубна щітка для самих менших дев'ятнадцять. Прорізувач для зубів двадцять чотири. Блокнот формату А шість двадцять дев'ять.
а можна такий кот?
Блокнот з ручкою з кодом, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Коректор лапка тридцять сім.
А що таке?
Закладки металеві двадцять дев'ять.
Подивимось.
Наклейки дитячі двадцять дві гривні.
Ну, тут таке голову.
Малюнки перебивні для тіла дев'ятнадцять. Сумка сюрприз всередині канцтовари сто сорок дев'ять.
Я знаю. Так, це мені не потрібно. Я не буду тут тримати.
Фломастери двосторонні дванадцять штук шістдесят чотири.
Я не
Олівці сорок дев'ять, шість штук. Подарунковий набір для печаток сто сімдесят дев'ять. Кнопки канцелярські дев'ятнадцять. Скріпки дев'ять гривень. Стікери для нотатків сто штук двадцять дві гривні. Блокнот сто двадцять дев'ять. Такого плану сто дев'ятнадцять.
Я
вісімдесят вісім гривень на вісімдесят аркушів.
Отак майже на ковбасу між ними.
Маленькі блокнотики по тридцять дев'ять, багато кольорів асортиментів.
У мене ков'яна. Потрібно готово.
Так.
Підставка для олівців та ручок тридцять дев'ять.
Можна маму купити?
Мій перший кобзар тридцять чотири. Тарас Шевченко. Заохочувальні наклейки сто двадцять штук, ціна сорок чотири.
Мам, можна таке? Тобі голова перша.
дев'ятнадцять набір закладок, шість штук з двох сторін малюнки. Розмальовка повітряним пластиліном від п'яти років дев'яносто дев'ять, чотирнадцять кольорів. Розмальовка з наліпками феї шістдесят чотири.
То потрібне?
Ой, Златусечка, я не знаю, що тобі потрібно, бери, що хочеш.
То потрібне.
Ну та, все потрібно, та.
А то тобі потрібне чи салати?
Дошка для малювання з маркером двадцять сім.
Мама.
Прописи дев'ятнадцять.
Я тобі покажу, що мені не потрібно.
Дошка для написання маркерами дев'яносто дев'ять.
То була? Мама. То була?
Рюкзак для перенесення кутів
Мам, то то котик.
Та.
п'ятсот гривень.
То то котик.